Юні вихованці донецького «Олімпіка» перемогли в дитячому футбольному турнірі «Кубок Австралії». Ці змагання відбулися в Черкасах уже вп'яте. Їх започаткував вихованець місцевої дитячо-юнацької спортивної школи «Дніпро вісімдесят» Олексій Мамалига. Нині він проживає в Австралії. Детальніше Олег Кукса.
Цього року турнір чотирнадцятирічних футболістів відбувається на двох стадіонах – у Черкасах і Руській Поляні. За головний приз змагаються вісім команд. Черкаси представляють вихованці Д Ю С Ш Дніпро вісімдесят. У підсумку підопічні тренера Андрія Фощія посідають четверте місце. У матчі за бронзу вони поступилися кіровоградській «Зірці». А у фіналі зійшлися донецький «Олімпік» і кременчуцький «Кремінь». Юні донечани перемагають один нуль завдяки пенальті на останній хвилині матчу.
Ну, эмоции переполняют. Сложно было, конечно, но выиграли. Отличный турнир, хорошие поляны, вообще все понравилось очень.
Таким чином «Олімпік» став новим володарем Кубка Австралії. А ось торішні володарі призу футболісти полтавської «Ворскли» цього разу тільки п'яті.
Турнир прошел на очень высоком уровне, потому что все команды подготовленные, обученные, поэтому здесь была большая конкуренция, и до последнего никто не знал, кто выйдет в финал и, и кто в нем победит.
Організатори вручили учасникам ще й індивідуальні призи. Так, черкащанина Михайла Овчиннікова визнано найкращим нападником турніру. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.